Враження дуже позитивні, тому що я побачив на прикладі міста Луцька і даного закладу, як виконується в загальному державна політика по підтримці наших ветеранів, військових, інших соціальних верств населення в частині їх реабілітації, відновлення, для того, щоб їх якомога швидше привернути до нормального життя, щоб вони були здорові, впевнені в собі і отримали максимально комфортні умови для цього. І цей заклад, який я сьогодні відвідав, він це продемонстрував, що відношення до військових, до ветеранів, до людей дуже на високому рівні, дуже гарні спеціалісти, щирі, відверті і готові допомогти максимально швидко людині відновитися.
Ми системно працюємо разом з керівництвом нашого реабілітаційного центру для учасників бойових дій для того, щоб застосовувати найсучасніші методи реабілітації, для того, щоб перелік видів реабілітації був максимально широкий і люди, ветерани в першу чергу з різними травмами, з різними проблемами зі здоров'ям, могли звернутися і знайти тут те, що їм необхідно. Тому намагаємося і обладнання осучаснювати, і закупляти нове обладнання, яке допомагає більш інтенсивно проводити реабілітацію, швидше її проводити. І, звичайно, що дуже велика подяка нашому персоналу, який також постійно намагається свої знання осучаснювати, їздять в інші країни, відрядження, переймають передовий досвід в інших країнах для того, щоб застосовувати його тут у нас в Луцьку і допомагати нашим ветеранам, нашим військовим.